Продовжуємо знищувати пеньок. Нам на допомогу прийшла мама. Доброго вечора, ми з України. Віка, як тобі подобається тут? Чи теплий в тебе ніс?
Теплий, теплий. І, ой!
Пані Наталя, мама Наташа, а в тебе ніс теплий?
А ще я.
Вікторе, а в тебе ніс теплий?
Ніс теплий.
А в мене ніс теплий і в мене ніс теплий. Ямка збільшується. Очекай. Пеньок здається. Ось вже великий корінь перерубано. Самий головний корінь будемо обкапувати, пиляти, рубати. Роботи залишилось небагато. Так, Вікторе?
Так.
Сьогодні зробимо.
Зробимо.
Віка, а тобі подобається нам допомагати? Ми гарно копаємо. Бум-бум. Віка, кажи до побачення. До побачення.